Айзек Азімов брехун. Альфред Леннінг обережно підпалив свою сигару, але кінчики його пальців тремтіли, і він насуплено промовив. Він читає думки. Немає сумнівів у цьому. Він подивився з-під густих сивих брів на математика Пітера Богерта. Ну, Богерт притиснув обидві руки до гладко зачесаного чорного волосся. Це тридцять четверта модель серії ер бе, яку ми створили, Леннінг. Усі інші були абсолютно нормальними. Третій чоловік за столом насупився, Мілтон Еш, наймолодший співробітник корпорації «Роботи та механізми США», пишався цим. Слухай, Богерте, в процесі виготовлення не було жодних збоїв, я це гарантую. Ти справді так вважаєш, якщо ти можеш відповідати за весь процес виробництва. Ти кращий спеціаліст, ніж я. Процес складається з сімдесят п'ять тисяч двісті тридцять чотири операцій, і кожна з них може залежати від п'яти чи навіть ста п'яти факторів. Якщо хоча б одна з них дає збій, мозок пошкоджується. Ти сам це казав, Еше. Молоде приємне обличчя Мілтона Еша почервоніло, але його відповідь обірвав четвертий голос. Якщо ми почнемо з пошуку винних, я негайно піду. Сьюзан Келвін міцно тримала руки в замку, а навколо її тонких блідо-рожевих губ закарбувалися глибокі зморшки. У нас на руках робот, який читає думки, і нам потрібно з'ясувати, чому він це робить. Ми цього не досягнемо, звинувачуючи одне одного. Її холодні сірі очі поглянули на Еша, і той посміхнувся. Ленінг теж усміхнувся. Щоправда, докторе Келвін. А тепер, продовжив він, раптово ставши діловим, ось у чому проблема. Ми створили, на перший погляд, звичайний позитивний мозок, який може сприймати думкові хвилі. Як радіоприймач приймає радіохвилі. Це був би найбільший прорив у робототехніці за багато років. Якби ми лише знали, як це сталося, ми цього не знаємо. І нам потрібно це з'ясувати, це зрозуміло. Чи можу я запропонувати ідею? Запитав Богерт. Давай, відповів Ленінг, я вважаю, що доки ми не з'ясуємо, як це сталося, ми повинні зберігати існування ер бе тридцять чотири у таємниці, навіть від інших співробітників. Богерт має рацію.
Сказала доктор Келвін. З часу, як закон дозволив тестувати роботів на заводі до їхнього відправлення в космос, громадська неприязнь до роботів зросла. І якщо інформація про робота, який читає думки, просочиться до того, як ми зможемо стверджувати, що повністю контролюємо його здатність, це стане цінним козирем для наших ворогів. Ленінг затягнувся сигарою та кивнув. Він обернувся до Еша. Я так розумію, ти був один, коли виявив цю здатність до читання думок, безумовно. І я був шокований. Вони щойно закінчили ер бе тридцять чотири і відправили його до мене. Я сам супроводжував його до тестових кімнат, принаймні. Так планував зробити. Він зробив паузу. На його губах з'явилася крихітна посмішка. Ви коли-небудь вели думкову розмову? Ніхто не відповів, і він продовжив. Спочатку ти цього навіть не усвідомлюєш. Він просто говорив зі мною настільки природно, що я вже був біля тестових кімнат, коли зрозумів, що я нічого не сказав уголос. Я тільки подумав, але він реагував. Я пішов до Ленінга, а він ішов поруч, спокійно читаючи мої думки. Це було дуже незручно, можу собі уявити, сказала Сьюзан Келвін, уважно дивлячись на Еша. Ми так звикли до приватності своїх думок. Ленінг перебив. Тоді лише четверо з нас знають про це. Добре, ми маємо діяти систематично. Еш, я хочу, щоб ти перевірив усі виробничі процеси від початку до кінця. Усе. Виключи всі операції, в яких неможливі помилки. І склади список тих, де помилка могла статися. Велика робота, сказав Еш. Звісно, залучи всіх своїх людей до цього, але вони не повинні знати. Навіщо це потрібно? Гем, добре. Молодий науковець посміхнувся, але це все одно дуже велика робота. Ленінг обернувся до доктора Келвін. Тобі потрібно подивитися на цю проблему з іншого боку. Ти наш робопсихолог, тому маєш вивчити самого робота і діяти зворотно. Спробуй з'ясувати, наскільки далеко поширюються його здібності до читання думок і як вони впливають на його загальну продуктивність. Зрозуміло, Ленінг не чекав відповіді.
Я координуватиму роботу, сказав він крізь клуби диму від сигари. Богерт може допомогти мені з математикою, звісно. Богерт блиснув нігтями однієї руки, обробляючи їх іншою. Можливо, коротко відповів він. Я трохи розуміюся на цьому. Що ж, я приступлю, сказав Еш, підводячись. Сьюзан Келвін лише трохи кивнула, але її очі проводжали його до дверей. Вона не відповіла. Коли Леннінг запитав: «Ти хочеш піднятися і побачити ер бе тридцять чотири зараз?» Докторе Келвін, ер бе тридцять чотири підняв свої електричні очі від книги на звук відкривання дверей і встав. Коли увійшла Сьюзан Келвін, вона зупинилася, щоб повісити великий знак «Вхід заборонено» на двері, а потім підійшла до робота. «Я принесла тобі підручники з гіператомних двигунів, Гербі», сказала вона, хочеш поглянути? ер бе тридцять чотири або Гербі. Підняв три важкі книги з її рук і відкрив одну. Хем, теорія гіператоміки. Сідайте, докторе Келвін, це займе кілька хвилин. Робопсихолог сіла і уважно спостерігала за Гербі, який зайняв місце з іншого боку столу і систематично переглянув три книги. Через півгодини він відклав їх. Звісно, я знаю, чому ви їх принесли. Я боялася, що ти це зрозумієш, Гербі. З тобою важко працювати. Ти завжди на крок попереду мене. Те ж саме з цими книгами, як і з іншими. Вони мене просто не цікавлять. Ваша наука – це просто маса зібраних даних, зліплена разом з тимчасовими теоріями. І все це таке просте. Мене цікавить ваша художня література, увесь спектр людських емоцій. Доктор Келвін прошепотіла. Я, здається, розумію. Я бачу людські думки, розумієте, продовжив робот. І ви навіть не уявляєте, наскільки вони складні. Я не можу зрозуміти всього, бо мій розум такий інший. Але я стараюся, і ваші романи мені допомагають. Так, але боюся, після деяких сучасних романів. В її голосі прозвучала гіркота. О, справжні думки, такі як наші, здаються дуже нудними, але це не так. Енергійність відповіді змусила її підвестися. Вона відчула, як її обличчя почервоніло.
І подумала в паніці, він мусить знати. Гербі. Низьким і зовсім не роботоподібним голосом сказав: звісно, я знаю все про це, докторе Келвін. Ви постійно думаєте про це, тому як я можу не знати. Її обличчя стало суворим. Ти сказав це комусь? Звісно, ні. Ну, тоді, мабуть. Ти думаєш, що я дурна? Ні, це цілком нормальна емоція, і, можливо. Саме тому вона така нерозумна, сумна. Самотня жінка визирала з-під жорсткої професійної оболонки. Я не така, як ви називаєте, приваблива. Якщо ви маєте на увазі лише фізичну привабливість, я не можу судити, але я знаю, що існують інші типи привабливості. І не молода, доктор Келвін ледь почула, як робот відповів. Вам ще немає сорока, робот звучав стривожено, тридцять вісім, якщо рахувати роки. Але висохла шістдесятирічна з емоційної точки зору. Я психолог, тому я це знаю. Вона продовжила, а йому ледве за тридцять п'ять, і він виглядає і поводиться молодше. Як ти гадаєш, він коли-небудь бачить мене кимось іншим, ніж я є? Ви помиляєтесь. Сталева рука Гербі вдарила по пластиковому столу. Послухайте мене. Але Сьюзан Келвін обернулася до нього із болем, що палав у її очах. Чому я повинна? Що ти взагалі знаєш про це все? Ти, ти машина. Я для тебе просто екземпляр. Цікава комаха для вивчення. Це чудовий приклад фрустрації, чи не так? Майже як у твоїх книжках. Її голос тремтів. Робот похитав головою, благаючи її слухати. Я міг би допомогти вам, якщо б ви дозволили мені. Як? Її губи скривилися. Дати мені хорошу пораду. Ні, не це. Просто я знаю, що думають інші люди. Мілтон Еш, наприклад, запала тривала тиша, і очі Сьюзан Келвін опустилися. Я не хочу знати, що він думає, сухо сказала вона, мовчи. Я думаю, ви хочете. Її голова залишалася схиленою, але дихання стало частішим. Ти говориш нісенітницю, прошепотіла вона. Чому б це? Я намагаюся допомогти, Мілтон Еш думає про вас. Він зробив паузу. Психолог підняла голову. Ну, він вас любить, тихо сказав робот. Цілу хвилину доктор Келвін не промовила ні слова.
Вона просто дивилася, потім: ти помиляєшся, це неможливо, чому б він мав, але це так. Такі речі неможливо приховати, не від мене. Він дивиться глибше за зовнішність. Він захоплюється інтелектом у інших. Мілтон Еш не той чоловік, який одружується тільки заради гарного волосся та пари очей. Сьюзан Келвін відчула, як її очі раптово зволожились, і трохи зачекала, перш ніж говорити, навіть тоді її голос тремтів. Але він ніколи не показував цього, а ви коли-небудь давали йому шанс. Як я могла? Я ніколи не думала, що... Саме так. Психолог зробила паузу, поринувши в глибокі роздуми, а потім раптом підвела погляд. Шість місяців тому його відвідала якась дівчина. Вона була гарною, як я припускаю, і, звісно, не могла скласти навіть два плюс два. Він провів з нею цілий день, пояснюючи, як зібрано робота. Її голос знову став суворим. Не те, щоб вона щось зрозуміла, хто вона. Гербі відповів без вагань. Я знаю, про кого ви говорите, вона його двоюрідна сестра. І між ними немає жодного романтичного інтересу. Сьюзан Келвін виглядала майже молодою, коли підвелася. Це ж цікаво. Саме так я іноді собі це уявляла. Хоча ніколи не вірила по-справжньому. Отже, це все правда. Вона підбігла до Гербі і схопила його холодну важку руку обома своїми. Нікому не розповідай про це. Нехай це буде нашою таємницею, і дякую ще раз. З цим вона пішла. Гербі повільно повернувся до свого покинутого роману, але ніхто не читав його думок. Мілтон Еш позіхнув, потягнувся, аж його суглоби захрустіли, і сердито глянув на Пітера Богерта. «Слухай», – сказав він, – «я вже тиждень це роблю. Майже не сплю, як довго мені ще цим займатися?» Богерт теж позіхнув і поглянув на свої доглянуті нігті. «А як ти гадаєш, я...» Еш запалив цигарку і заклав руки за голову. «Ну, якщо чесно, Піте, я не вірю, що щось із цього вийде, ви маєте залишити це все». Богерт не відповів, тільки відкинувся на стільці і пильно подивився на молодшого вченого.
Якщо ти хочеш знати, м? Сказав він повільно, я теж втомився, і навіть якщо Леннінг збирається продовжувати, я не впевнений, що це того варте. Звісно, це не варте, сказав Еш. Ми вже перевірили всі етапи, де могло статися щось, що могло спричинити зміну в роботі позитивного мозку, і нічого не знайшли. А якщо ти нічого не знайшов, сказав Богерт з легкою іронією, то цього і не могло бути, так? Ну, не в цьому річ. Почав Еш, але раптом обернувся. Коли двері відчинилися, це була Сьюзан Келвін. Вибачте за вторгнення, сказала вона холодно, але я хочу поговорити з Гербі. А чому б і ні? Пробурмотів Еш і підвівся. Він вийшов, кидаючи короткий погляд на Богерта, який вирішив залишитися. Гербі підняв голову, коли доктор Келвін підійшла до нього. «Гербі», – сказала вона, – «мені потрібно дещо знати». Робот, здається, вагався. «Якщо це щось, що я можу вам сказати, це щось, що ти вже знаєш», – сказала вона. «Я хочу знати правду». Гербі здавався невпевненим. «Я завжди кажу правду, докторе Келвін. Тоді скажи мені, що сталося. Я знаю, що ти знаєш, ти читаєш думки і бачиш усе, що приховано. Але це боляче, сказав Гербі. Це завдає болю, коли я повинен говорити те, що викличе страждання в іншого. Страждання? Запитала Келвін із крижаним голосом. Ти хочеш сказати, що це важливіше, ніж істина? Гербі мовчав. Його обличчя, маска із заліза, і залишалося непорушним, але через мить він сказав: «Ви хочете правди, докторе Келвін?» «Саме так», – відповіла вона. «Тільки правди», – Гербі відповів тихо. «Я не можу більше мовчати, мені шкода. Докторе Келвін, але відповідь на ваше питання – це те, що ви вже знаєте». Очі Сьюзан Келвін звузилися. Вона зробила крок ближче до робота. «Якщо ти знаєш, що я вже знаю, тоді скажи це вголос», Гербі відповів після короткої паузи. І його голос звучав майже як шепіт. «Ви не знайдете відповідей, тому що відповіді – це ваша власна правда, докторе Келвін». Келвін зупинилася.
Замислившись, а потім заговорила твердо. Правда в тому, що ми з самого початку не знали, як працює цей робот. Ти став результатом невідомого процесу. Але тепер я розумію. Робот нахилив голову, і його металеве обличчя на мить виглядало майже людяно. І що ж ви зрозуміли, докторе Келвін? Те, що ти не можеш існувати, сказала вона. Усі ці протиріччя – це не лише конфлікт у наших думках, але й у твоїй структурі. Гербі зупинився. Його електричні очі, здається, згасли, і він відповів дуже тихо. Ви праві, докторе Келвін, у мене немає відповіді, бо сама моя сутність. Це помилка. Сьюзан Келвін стояла перед роботом, її очі блищали, а голос став холодним і рішучим. Помилка, яку ми маємо виправити, твоє існування суперечить законам робототехніки. Гербі здавався зломленим, він не намагався відповісти, не рухався, тільки стояв у повному мовчанні. Вона повернулася до Богерта, який весь цей час мовчки спостерігав за сценою. «Ми закінчили тут», – сказала вона. «Цей робот буде утилізований». Богерт не відповів, але його обличчя видавало здивування і, можливо, навіть трішки страху.